Добре, всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Це якщо нове відео спустя стільки часу. Я знаю, що ви довго це ви чекали. Добре. Я що ти зробила боляче. Ой, як багато. Пробачай. Пробач, дракончик. Я не хотіла. Час покидати село. Пробач мене. Що треба було ну, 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 з тебе якби взяти, якби чешую дракона. Якби по-інакшому я би не змогла би якби скрафтити те, що я хочу. Тебе бажано ну, нагодувати м'яском. А я маю м'яско? Маю. Що все окей. Сюди. Пробач. Пробач, мій любий дракончик. Наразі нагодую. Добре, на, тримай. Правда, слабенько з тебе трохи. Слабенько. Ну, трудно. Все наразі далі я буду літати. Добре. Може, приземлимось десь в тому ліску. То стільки берез. А чи ті стороні село? Стільки різних дерев. О, навіть є щось типу шахти. Чи типу чогось. Чи типу гробниці. Я ще до сих пір шукаю гробниці на справжньому Майнкрафті. Все. Є на добування золотого камню.
Я там в селі відклала. Блін, треба буде чимось ще, ще скрафтити, ще й дракона, він слабенький. Але це кайло ламає, ні, ніби я в креативці знаходжусь. Хоча, я, хоча як ви бачите, зна- знаходжусь в виживанні. Ну і пробача, пробачте за те, що я трохи хриплю. Ну, що ви розумієте, я вам говорила вже. І що навіть писала. Я трохи би прихворіла, коротше. Ей, зомбяки! Зомбяки! Знаєш, я чого я їх на себе заагрила? Чи не агрила? Їх на себе агрити. Добре, я тоді добуваю. Куда ти? Куда ти? Серйозно, ну, на тих візер дрегонів нападаєш? Що тобі взагалі зробили? Ой, які в тебе очі в пустоті. Очі в пустоті. Страшний дракон. Ну, не зря це візер. Зря це візер. Зря це візер дракон. Що? Що? А де мій дракон? Ось де ти? Куда поліз? Сидіти. Хороший хлопчик. Я наразі піду далі. На розкопки. Десь викопалася. Круто. Ай, а, а, ну, а ну, а ну ходіть на мене. Ну давай, зомбяки, ходіть. Я з вами от, от, тим кайлом ро- ро- розберусь.
Що так, так це кайло має стільки урону, ну, ну, ну як меч. Ух ти. Чо? Купаємо капець швидко. Звичайно, кайло немає і сім, сім урону. Зомбі. Е, ти мене не дістанеш. Не різниця, кому я це говорю. І так ті злі моби би мене не розуміють. А я їх. Трохи мене тормозить, правда, слегка. Воно що ви це за- за- замічаєте. А навіть можна летіти. Чого? Що за літаюче? Що за літаюча штука? Літаюча штука. Невже це якийсь бос? Чи це, чи це грабниця? Я боюсь до цього підлітати з кожним разом. Тобто якась грабниця, що ли? Ух ти що? Це щось додалося. Та це грабниця! Це грабниця Ендер Дрегона! Куда ти спускаєшся? Куда? Куда? А ну пробач дракоша, що... Ну я побачила грабницю. Я побачила грабницю. Я побачила грабницю Ендер Дрегона. Це вона. Я така довольна. Перша грабниця знайдена. Це ж і таке сніжне, ух ти. Вау. Я якраз маю і- і під, підходящі ендерперли. А ти що там? Я знайшла грабницю. Ура! Зачароване яблуко. Ура! Я знайшла грабницю! Ендер Дрегона, перша грабниця спустя стільки часу. От так повезло, повезло. Повезло так повезло. Все, в мене буде новий дракон. Можете мене привітати ти, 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 ти в коментарях. Я знайшла грабницю.
Ура! Він вилупиться, треба приготувати рибку. Ух ти чо. Ще й це цей мод реліз Dragon. Реліз один, не, не щось там, щось там дальше. Ну, то він не додає і, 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 і грабниці, які можна на, на познаходити, виходить. Коротше, Dragon Mode три додає грабниці. Ура! І вугілля ще. Як повезло. Багато кісточок. Тепер зможу песиків при, при, приручити. Але що мені не, не пригодиться, я хочу от сюди відкласти. Так, це гнила плоть сама ж. Вона мені не треба. Добре, і тепер мені це також не треба ці насіння. Ви можете побачити вилуплення дракона. Можете побачити вилуплення дракона. Так що відео буде трохи довге. Ура! Я знайшла грабницю! Я знайшла грабницю! Оце так повезло, повезло. О. Нова серія я, я мого любимого ютубера вийшла. Нарешті. Ура, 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 ура. Давай вилуплюйся швидше. Давай вилуплюйся. Езер Дрегон. А тут ще знизу, ого, що тут ще є? Фіга собі. Можете бачити вилуплення дракона. Давай вилуплюйся. Дракончик. Все, вилуплюйся, давай. Прошу тебе. Вилупись. Бо я не зря сю- сю- сюди стільки йшла. То мені, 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 мені палці треба. Знаєш, мені точно не треба. Моховий кругляк. Ну давай же, дракончик, Езер Дрегон, вилуплюйся, прошу. Я в виживання наразі зайду просто.
Поки чекаю, що він вилупиться. Ну точно хто з драконів дістане. Я спустя стільки часу. І нарешті її знайшла. Ту гробницю крутезну. І це ще й в формі мій одного з босів, я так поняла. Я так думаю, може, це використовує мій Візер Дрегон або лаги Майнкрафта. Це то день, то ніч, день, то ніч. Або сам ноч. Це якщо розробник Майна. Ого, як страшно. Як це так по. Як це так угораздило того малыша? А який ще не вилупився навіть. Взагалі появитись. Що так довго? Добре, вилуплюся наразі. Я отут не побуду наразі. Давай, вилуплюйся, прошу. Дракоша. М? Що не вилупилось? Давай вилуплюйся. Надіюсь, надіюсь, ну, що ти мої лососі, сі, мої тріски не з'їш. Вилуплюйся, прошу. М? Не вилупилося. Давай, вилуплюйся. А може? Ні, ще до сих пір. До сих пір. Це якщо мій дракон робить. Видно, що ви це поняли. Ого. А там. Це я розумію. І, і гробниця. Він ще не вилупився. Чого так довго? Ой. Ого, скільки тут всього? Це ніби щось. Не знаю. О, ще вугілля. І ще яблучка. І пшено.
От тут ще одне зачароване яблуко. Оце так повезло, повезло. А там він що більше не вилупився. Так повезло з грабницею. Прям в повітрі. Мені ніколи так не везло. З грабницями. Я стільки їх шукала. Але я так підозрюю, що ви і так не побачите, як вони вилуплюються. Ну вилуплюйся, давай швидше. Блін. Тут за- забратися по воді. П'єц. Я померла. Я заспавнилась в селі. А де мої мій дракоша? Добре. На пошуки дракона від, відправляю, що можу вам сказати. А ще краще, краще попрощаюся вже з вами. Я, якщо чесно, вже здаюсь. Я знайшла грабницю, вже там вже дракончика, вже там дракончик мій вже вилуплюється. Ну добре, всім па-па. З вами був Піка чотириста сорок п'ять. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Завтра, можливо, вийде продовження. Всім па-па. Я знаю, тут шукати грабниці. Всім па-па.